Кельнський собор відомий як пам'ятка християнства та німецького католицизму, зокрема готичної архітектури, символ тривалої віри і стійкості людей міста, в якому він стоїть. Собор входить до Світової спадщини ЮНЕСКО. Це один з найвідоміших архітектурних об'єктів Німеччини та найзнаменитіша пам'ятка Кельна, яку ЮНЕСКО описує як виняткову роботу людського творчого генія. Спорудження Кельнського собору почали в тисяча двісті сорок восьмому році. Воно тривало з перервами до тисяча вісімсот вісімдесятого, більше ніж шістсот років. Храм завдовжки сто сорок чотири і п'ять метрів та має вісімдесят шість і п'ять метрів ширини, а його дві вежі сягають сто п'ятдесят сім метрів у висоту. Собор – одна з найбільших у світі церков і найбільша готична церква в Північній Європі. Протягом чотирьох років тисяча вісімсот вісімдесятий — тисяча вісімсот вісімдесят четвертий був найвищою спорудою у світі, поки не збудували монумент Вашингтона. Собор має другий за висотою церковний шпиль, якого перевершив тільки шпиль Ульмського собору, завершеного на десять років пізніше. Дякую велике вам за увагу. Дивіться мої наступні серії. Обіймаю вас, ваша Оля.